Мої вітання. Всім дякую за підписки. Вже сьогодні було перших п'ятдесят підписчиків. Всім вам велике дякую. Сьогодні я хочу показати отакі всякі різні деталі, які будуть йти під реставрацію. Можливо, до кінця року потім щось відреставрую. Деякі підуть до музею екземпляри. Тут у нас таке невеличке містечко, і там у нас є музей. Отакий, до речі, сьогодні був, тільки сьогодні передивлявся. Знайшов оце є срібло таке. Я навіть не помітив, його провірив. Не знаю, то можливо бути, скоріше всього, від пряжки якоїсь, може німецької. Я був в більшості на німцях. Так само це є срібло. Це так само провірив, це є, це є, скоріше всього, капельку йде латунь всередині, але воно є позолочене. Хімікат не бере. Ось такі во речі різні. І це все буде треба прийдеться реставрувати, як можливо, як один.